Це для мене, мабуть, найкрасивіша вілла Кастелівки. Це є вілла архітектора, історика архітектури Яна Саса-Зубрицького. Дивіться, як тут гарно збереглися всі елементи. Зелений колір пофарбовані. Це, напевно, єдина у Львові вілла, де повністю є вся-вся-вся столярка. А дивитися наверх, то там є ще флюгер автентичний. А тут, дивіться, у нас є такі прекрасні дракони наверху. І ще там от майорить високо-високо, то є шишка Івана Левинського. І ця вілла, вона так захована від вулиці, від шумної дороги. У нас тут дуже затишно. Це є такий куточок вулиці Котляревського, і там далі є Сопків став, тобто його вже зараз нема. І дуже гарні шишки Яна Дашика. І ми навіть зайдемо всередину, я все мрію зняти якесь відео з помешкання. І тут можна побачити, які чудесні, чудесні вітражі були в цій віллі. Бачите, краса нелюдська.